Audi Q п'ять, як працює двірники. А, є положення донизу, це один раз спрацює, якщо ми включимо раз і все. Далі, друге положення, у нас зараз стоїть в функції Off. Друге положення ми ставимо вперед, це автоматичний режим. Тобто, наскільки йде дощ, так буде і включатися двірники. Далі йде інтенсивне, швидко. От. І максимально швидко. Так, якщо ми включимо, є регулювання ще ось тут по швидкості, наскільки вам потрібно. А, так, якщо включено у нас в автоматичному режимі, коли ми включаємо задню передачу, буде автоматично включатися і задній двірник. Зараз включаю задню передачу. Автоматично він включається, протирає скло. Так, ставимо в паркінг назад. Е, так, і як працює омивач? До себе це передній, донизу включаємо двірник, виключно задній працює. А, да. А якщо нажимаємо донизу, то омивач і двірник. Тому так, використовуйте. Надіюсь, було корисно.